Ще я, звісно, проти цього. Хватить нам уже управління, там радіація така, що дай Боже. Ще одне відкриють, а там ж будуть відкривати не стільки, скільки тут. І не зря ж там його відкривали раніше, його кажуть, придавили до землі, поки його не трогали. А зараз люди знайшлися, які хочуть його просто розрити. Я проти цього. Це неправильно. Там такі землі родючі, там і на рибалку їздимо туди, і люди там городи, все. Ну ні, я проти цього.
Я не чула, там, да, говорять про те, що там підвищена радіоактивність.
Угу. Ну а як ви ставитеся, якщо його будуть розробляти? Це добре, погано, стосується пологівців, не стосується?
Ну, по логіці, мабуть, не стосується, але якщо будуть висновки екологічної комісії, то це робочі місця. Але я розумію місцевих жителів, які проти.
Ви за чи проти?
Ну, я ж не знаю, що там будуть добувати, во-первых. Може, там щось хороше буде, а кажуть, що буде погано. Так що я нічого не можу сказати. Ні хорошого, ні погано. Якщо б сказати, там будуть золото добувати, я за там. Якщо там будуть якусь, извиняюсь, каку добувати, то, звісно, проти.
<laughs> Я не можу сказати, некомпетентна в этих вопросах. Кар'єру?
Ну, ви хоч чули, що там відкриваються?
Ні, не чула.
Нічого.
Ну, вообще в землю лезть, это, я считаю, в наше время, особенно в наше время, это вообще кощунство. И так выгребли все, что можно было. А зачем еще разгребать еще больше? Минерал до ума довести не могут, кто еще туда лезть? Короче, я считаю, что это...
А зачекайте.
Не вариант. Да, просто, да.
А для Полог це як?
А для Полог, о чем мы Пологи для Гуляйпольского карьера? Если это у нас где-то открылось, я бы еще, может быть, согласен был. Открылись бы новые места рабочие. А у нас что? Нам от этого ни холодно, ни жарко.
Негативно, потому что радиация, скорее всего, отразится и на близлежащих районах, не только на самом Гуляйполе. Ну, это умерший город.
Мне такое не нравится. Это сразу будет и Пологам нехорошо.
А чому буде нехорошо?
Ну, наверняка будут добыча вестись открытым способом, а вокруг будет повышенная радиация. Все-таки опасно.